Пролетіла зимонька зима. Прокидається зі сну вже природа, вже місцям холодам нема. Так Творцем закладено давно вже. Так після потопу Бог сказав: не закінчиться уже зима і літо, осінь не закінчиться і весна, і виконує все Боже повеління. Сонечко вже стало пригрівать, у вуликах уже попросинались. Бджілки, щоби крильця тренувать, з вуликів весело вилітали. Що ж там наша Майя? Невже спить? Ні, вона також уся в роботі. Їй усіх знайомих навістить вже не терпиться. Чи де не сплять ще й досі? Ось мурашки бігають уже, щось у мурашник усе тягають. І ведмедик вже кудись іде, чим же поживитися шукає. Як же гарно, раді всі весні. Що ж в зимі, лиш Майя тільки спала? О, не завжди спала, друзі, ні. Про Різдво усім розповідала. Як там людям весело в зимі, як вони велично там святкують, як зимою випадає сніг, і які пташки також зимують. Ледь діждалась Майя, щоб змогти у дупло до лісу полетіти, щоб спитати, як було сові зиму цю холодну пережити. Може, десь на сонечку вона свої крильця неодмінно гріє. Та в дуплі сховалася сова, вилітає із дупла вночі лиш, бо удень поганий в неї зір, а вночі чудово вона бачить. Темно там у неї у дуплі, а на сонечку вона не бачить. Залетіла Майя у дупло, чемно й совою привіталась. Як зимою спать її було, тітоньці все розповідала. Розпитала, як пройшла зима, хто сову в зимі провідав мудру, що ще прочитати довелось і про що розповідати буде. Маю ось тобі розповідать ще чимало різних я історій. Ти до мене, бджілко, прилітай, вони стануть всі тобі в пригоді.
Розкажи, маленький, як Ісус, що у Віфлеємі народився? О, він уже виріс, розкажу. Як він жив і що, як жив, робив він. По землі він з учнями ходив, їм розповідав про Царство Боже. Чуд багато на землі звершив і людей багато оздоровив. Учні по дорозі з ним ішли, та іще ішло багато люду. А біля дороги там сліпий все сидів і чекав, іти хто буде. Може, копійчину хто подасть, чи пригостить їжею хто може. Так сидів сліпий отам щодня, все чекав, що хтось та й допоможе. Але чує, гомін там якийсь, наче так людей іде багато. Хто іде, скажіть, люди, мені, став отак він голосно питати. То іде Ісус, відповіли, то іде із учнями учитель. Став кричати голосно сліпий: Змилуйся, прошу я, син Давидів. Зупинився у ту мить Ісус. Підведіть сюди його до мене. І тоді швиденько підвели до нього сліпого Вартимея. Що ти хочеш, що так кричиш? Запитав Ісус тоді у нього. Хочу бачити, учителю, скоріш. Будь тобі по вірі, йди здоровий. І прозрів раптово Вартимей, і пішов він далі за Ісусом. Отак, Маю, Бог зціляв людей, тому й люди йшли за ним усюди. Тітонько, який він добрий був, той Ісус, учитель з Назарету. Як би так і мене він завжди чув. Чує він, хоча й уже на небі. Але, Маю, чує він усіх, всіх людей, і пташечок, і тваринок, чує і жучків, і павучків, чує також і маленьких бджілок. І уже додому навпрошки Майя радо дуже полетіла, щоб усім скоріш розповісти, що Ісус маленьких чує бджілок.